Із часів давньої Греції легку атлетику вважають королевою спорту. двадцять п'ятого серпня на стадіоні «Колос» відбувся відкритий турнір з легкої атлетики «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Його організаторами є управління молоді і спорту спільно з Бориспільською дитячо-юнацькою спортивною школою. Молодь від семи до сімнадцяти років змагалася в двох видах легкої атлетики – стрибки в довжину та біг. Для кожної вікової групи визначили свої спринтерські дистанції від шістдесяти до чотирьохсот метрів, а також біг на тисячу та п'ять тисяч метрів. До заходу також долучилися і ветерани легкої атлетики, каже заступник начальниці управління молоді та спорту Геннадій Яцюта.
Ці змагання проводяться в нас вдруге, і саме до дня, як до Дня, Дня Незалежності, так і до Дня захисників загиблих України. Ми вшановуємо пробігом і змаганнями всіх тих, хто віддав своє життя за у нашу неньку Україну.
В змаганнях взяли участь понад сто учасників з Києва, Яготина, Переяслава та Бориспільської громади. Особливими гостями заходу стали призери та учасники Олімпійських ігор, переможці кубків та чемпіонатів світу, які зараз тренують дітей. Одним із таких майстрів спорту є чемпіон України з легкої атлетики, переможець Кубку світу, бронзовий призер чемпіонату Європи та учасник двох Олімпійських ігор Руслан Дмитренко із Кучакова.
Це сьогодні мій син змагається. І, ну, плюс попросили допомогти суддістом.
Артем, Артем, збирай, хлопці. Саша.
А ну, взагалі люблю такі заходи, тому що сам, сам, сам недалекому минулому був спортсменом.
Руслан Кравчук.
Що ви можете побажати нашим юним та починаючим спортсменам?
Ну, по-перше, вони роблять дуже велику справу, в, в першу чергу для себе, тому що вони будуть здоровіші, будуть себе дуже добре почувати, і це, якби спорт це рух, а рух – це життя. Тому хай займаються, в когось вийде, в когось ні, але це, це дуже добре, тому що ну, спорт – це класно.
тринадцятирічна Олена Лавренчук, яка навчається у Вороньківському ліцеї, вже рік займається легкою атлетикою. Вона бігла дистанцію в шістдесят метрів та посіла друге місце.
Мені цікаво спортом займатися і вирішила. Тут прикольно бігати і все таке. Ну, це прикольно, що так, що так організовують заходи.
На змагання зі стрибків у довжину.
Хотілося б
Дівчатам.
Да.
частіше, так?
Серед учасників турніру був п'ятнадцятирічний учень Бориспільського академічного ліцею Артем Набок, який виграв чемпіонат України з кросу Ю шістнадцять, чемпіонат України на три тисячі метрів та посів друге місце на півтори тисячі метрів бігу з перешкодами. Артем вже півтора роки займається легкою атлетикою та наразі готується до чемпіонату України.
Планую виступити на чемпіонаті України, який буде осінню.
Старт я буду бігти, напевно, три тисячі метрів. Також буду бігти на Ю вісімнадцять старшими, теж хочу виступити добре, поставити персональні рекорди, а далі вже буду бачити, що буде.
На захід завітала тренерка з легкої атлетики та викладачка Олімпійського фахового коледжу імені Івана Піддубного Інна Маценко, майстриня спорту міжнародного класу зі стрибків у довжину, багаторазова чемпіонка України, призерка чемпіонату Європи з багатоборства. В дві тисячі дванадцятому році вона брала участь у чемпіонаті світу зі стрибків у довжину в Стамбулі.
Нам захотілося спробувати своїх юних спортсменів, тому що завжди тільки для дорослих проводяться. А в нас багато молодих, юних, перспективних, і скоро будуть чемпіонати України, ми хочемо спробувати свої сили. Я бажаю їм саме головне не засмучуватися, якщо щось не виходить. Тільки одного таланту це замало, треба ще бажання і щоб вони, ну, працювали.
Учень Інни Маценко, тринадцятирічний Тимур, за чотири роки тренувань отримав звання чемпіона України з легкої атлетики, а також став багаторазовим чемпіоном Києва.
Подобається займатися. Це я ну, на кожних змаганнях стараюся приходити на кожне. Хочу стати майстром спорту, чемпіоном Європи та на Олімпіаді зайняти місце.
Наступні змагання відкритого кубку Бориспільщини з легкоатлетичного кросу планують провести в жовтні на Олесницькому озері. Анна Назарчук, Назар Гераскін. Новини. Т Р С Бориспіль.